Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати іспанську за медитативною методикою. І я вас запрошую знову ж таки розслабитися, відчути ось цей настрій такої релаксації, descansar, так, відпочинку, відпочивати, те, як роблять це іспанці. Без ніякої напруги вивчати іспанську мову. Повільно, спокійно. Потім ви зможете швидко говорити, коли ви будете вже більш з опорою на себе вимовляти слова. Тому зараз я вам пропоную спокійно вивчати ці слова. І ми знову-таки використовуємо ось цю медитативну методику, коли я читаю текст, ви намагаєтесь згадати певні слова, і через там 3, 4, 5 уроків цього тексту ви знаєте його повністю, ви відчуваєте кожну структуру і розумієте кожне слово в ньому. Ось це ваша задача і наша з вами задача, моя також в цьому задача полягає допомогти вам в цьому. І я хочу сказати, що на наступному уроці ми будемо писати диктант, але потім ми будемо розбирати кожне дієслово. Ви будете бачити, як воно відмінюється, як воно тут використовується. І наша задача, щоб ви в кінці могли розказати щось по цьому тексту, тобто про своє життя, тобто його якось одягнути на себе, приміряти цей текст на себе, що це про вас, як це про вас, які дворики у вас є, наприклад, так, як ви можете описати свій двір, <laughs> там, де ви живете, наприклад. Угу. І це також буде дуже важливо. І навіть ось цей опис дворику ми будемо робити вже сьогодні. В кінці уроку це буде ваше домашнє завдання. Коли ми розберемо другу частину тексту, ви можете зараз, прямо сьогодні вже, прописати, виписати. От просто, знаєте, як діти роблять, там виписують просто речення, які їм подобаються, для того, щоб описати їх дворик. Я вам рекомендую із цього тексту виписати 3-5 речень, якими би ви могли дійсно це зробити, тобто трошечки одягнути цей текст на своє життя. В коментарях, будь ласка, ці 3 речення, 3-5 речень з цього тексту випишіть. Це буде дуже і дуже корисно. Просто прописуємо. В зошит, який ви ведете, можливо, по цьому курсу, або просто в коментарях. І сьогодні ми починаємо з аудіо. Аудіо буде, звісно, швидше звучати, ніж я. І тому почнемо з нього, а в розслаблення вже будемо входити після нього. Тому слухаємо, дивимося на текст, намагаємось зрозуміти і згадати ті слова, які ми вивчили минулого разу, які ваш мозок проаналізував. Сьогодні ми будемо з ними працювати.
Los patios son lugares comunes para encontrarse, para jugar, para charlar, para descansar. Hay muchos tipos de patios. El patio del colegio, donde los niños pasan el recreo. El patio andaluz, en el sur de España, lleno de macetas con flores, que en verano protege del calor y es un lugar de descanso y de conversación. En las ciudades tenemos el patio interior, donde la gente tiende la ropa y habla con los vecinos de enfrente. En Hispanoamérica, muchas casas coloniales conservan bellos patios llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. En la ciudad andaluza de Córdoba, el segundo fin de semana de mayo se celebra el Festival de los Patios. Los vecinos abren sus casas y vecinos y turistas pueden visitar sus hermosos patios.
Угу. Окей, чудово. Послухали. І тепер переходимо на початок тексту. Я вам буду читати деякі фрази, а ви дивитесь на всю частину речення, в якій ця фраза є. Наприклад, я читаю Son lugares. Є місця, загальні місця, і ви читаєте Encontrarse. Що таке encontrarse? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Jugar. Що таке jugar? Напишіть в коментарях. Charlar. Descansar. Напишіть. Угу. Окей. А тепер скажіть разом зі мною. Para encontrarse. Щоб зустрітися. Para jugar. Щоб пограти. Погратися. Para charlar. Para descansar. Щоб поговорити, погомоніти, щоб релаксувати, відпочити. Угу. Тепер El patio del colegio. Прочитайте всю частину речення. Шкільний дворик. Pasan el recreo. Проводять перерви свої.
Угу. En el sur. На півдні. Читаємо. Окей. Далі. Macetas. Macetas. Горщички. І читаємо. Lleno de macetas con flores. Lleno – це наповнені. Чим? Lleno de macetas. Угу. Protege. Захищають. Читаємо. Угу. І зверніть увагу. Коли у нас є звук Н і Б, читається як МБ. Que en verano, МБ, en verano. Que en verano protege del calor. Тобто, якщо дуже так поступово читати, то ми скажемо en verano, але вони дуже скорочують і кажуть en verano, М, Б, М, Б, en verano. Protege del calor. Спека. Далі. Descanso. Descanso. Відпочинок. Читаємо. Місце відпочинку і розмови. Спілкування. Es un lugar. Місце. De descanso y de conversación. Угу. Las ciudades. Читаємо. Угу. Окей. La gente. La gente. Люди. Читаємо. Угу. Los vecinos. Сусіди. Угу. De enfrente. Що це таке? Навпроти. Угу. Окей. Переходимо на наступну частину. En Hispanoamérica muchas casas coloniales conservan bellos patios llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. Дивимось на цей абзац, і я зачитую.
У багатьох колоніальних будинках збереглися гарні внутрішні дворики, наповнені або повні тропічних рослин, які допомагають que ayudan пережити найспекотніші години дня. Ще раз. En Hispanoamérica, muchas casas coloniales conservan bellos patios llenos de plantas tropicales que ayudan, допомагають, a pasar, проводити, las horas más calurosas, найбільш спекотні час години, las horas más calurosas del día. Ще раз дивимось. У багатьох колоніальних будинках збереглися в Іспано-Америці збереглися гарні дворики, повні тропічних рослин, котрі допомагають пережити, провести, пережити найспекотніші más calurosas години дня. Далі. En la ciudad andaluza de Córdoba, el segundo fin de semana de mayo se celebra el Festival de los Patios. En la ciudad, en la ciudad, en las ciudades, в містах, en la ciudad, в місті, в андалузькому місті, en la ciudad andaluza de Córdoba, el segundo fin de semana, el segundo, другий, fin de semana, другі вихідні травня, se celebra, святкують el Festival de los Patios, фестиваль двориків. Los vecinos abren sus casas, Los vecinos, habla con los vecinos, говорити з сусідами, de enfrente, навпроти. Los vecinos, сусіди, abren sus casas, відкривають їхні будинки. Y vecinos y turistas pueden visitar sus hermosos patios. Y vecinos, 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 сусіди і туристи pueden, можуть відвідати їх прекрасні hermosos дворики, можуть відвідати, pueden visitar sus hermosos patios. En Hispanoamérica, muchas casas coloniales conservan bellos, bellos, hermosos patios, bellos patios, llenos de, наповнені, множина, lleno de, наповнений, однина, llenos de plantas tropicales, plantas, plantas tropicales, que ayudan a pasar, que ayudan a pasar las horas, години, más calurosas, que ayudan a pasar, які допомагають провести або пережити, las horas más calurosas, найспекотніші horas, години дня, del día. Las horas más calurosas del día. Pasar las horas más calurosas del día. Ayudan a pasar las horas más calurosas del día. Plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. Llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. Bellos patios, bellos hermosos patios llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día.
En la ciudad andaluza. El segundo fin de semana. El segundo fin de semana de mayo. De mayo. El Festival de los Patios. El Festival de los Patios. Los vecinos. Los vecinos abren. Los vecinos abren sus casas. Los vecinos abren sus casas y turistas pueden visitar. Los vecinos abren, abren, відчиняють, sus casas, ayudan, допомагають, abren, відчиняють, llenos de, наповнені чимось, la ropa, одяг, tiende la ropa, вивішують одяг. La gente tiende la ropa. Люди вивішують одяг. Los vecinos de enfrente. Los vecinos abren sus casas y turistas pueden visitar sus hermosos patios. Los vecinos de enfrente. Los vecinos abren sus casas y los vecinos pueden visitar. Можуть відвідати sus hermosos patios. І слухаємо тепер повністю цей текст ще раз.
5. Lee y escucha.
Los patios.
Los patios son lugares comunes para encontrarse, para jugar, para charlar, para descansar. Hay muchos tipos de patios. El patio del colegio, donde los niños pasan el recreo. El patio andaluz, en el sur de España, lleno de macetas con flores, que en verano protege del calor y es un lugar de descanso y de conversación. En las ciudades tenemos el patio interior, donde la gente tiende la ropa y habla con los vecinos de enfrente. En Hispanoamérica, muchas casas coloniales conservan bellos patios llenos de plantas tropicales que ayudan a pasar las horas más calurosas del día. En la ciudad andaluza de Córdoba, el segundo fin de semana de mayo se celebra el Festival de los Patios. Los vecinos abren sus casas y vecinos y turistas pueden visitar sus hermosos patios.
Так, цікава традиція, так. En Hispanoamérica, в Іспанській Америці, так, зберігають conservan bellos patios, красиві дворики, llenos de plantas tropicales. Запам'ятайте ці фрази. Напишіть зараз в коментарях 3-5 речень про ваші дворики і спробуйте прям переписати деякі речення з цього тексту в коментарі. Дякую вам дуже, обіймаю вас і до наступних зустрічей!